Хочете зіпсувати мийку та змішувач? Тоді робіть так. Мийте все одним універсальним засобом. Використовуйте жорсткі та абразивні губки. Ігноруйте вапняний наліт. Саме так найшвидше псується навіть преміальна сантехніка. А тепер як правильно. У Franke кожен матеріал має свій особливий догляд. Засіб Tap Cleaner використовується для нержавіючої сталі, для змішувачів та для мийок, для щоденного використання. Це легкий органічний засіб, який позбавляє нержавійку вапняного налету для щоденного легкого використання після завершення роботи з вологою зоною. Для трошки складніших забруднень, які з'являються після залишку їжі, яка може залишитися в миєчці, ми використовуємо в пасту в такому тюбі. І шикарний універсальний засіб паста Твістер в коробочці з мочалкою, з губкою, яка використовується для більш стійких забруднень. Паста розроблена для мийок із нержавіючої сталі, але ми також рекомендуємо її використовувати і для гранітних мийок та має ефект поліровки. Миючий засіб для гранітних мийок щоденного використання позбавляє гранітні мийки та змішувачі вапняного налету. Це органічний легкий засіб, який не дозволить з'являтися вапняному налету на чорних або сірих, або антрацитових кольорах мийок.